Нас напередодні зібрав майор Волинський, ну, Волина. Ну і об'яснив нам оце ситуацію, що будемо виходити.
Це інтерв'ю звільненого з полону морпіха Сергія з позивним «Казак».
Роздівали Ну, якби з м'ясом називали, приложили,
Його записала журналістка Радіо Свобода. У Маріуполі військовослужбовець втратив руку у полоні в Оленівці, був 42 дні.
то вже охорону Краснодарського
Звільнили його по обміну наприкінці червня.
Фізичного як то насилля в нас не було, тому що охрана вже була з русаків, з рашистів, вже от місцевих цих ДНРів, ДНРовців вже на охороні не було. Ну, так як я знаю, що до цього там хлопці, які були, то була охорона, то, ну, було їм там, в общем, доставалось.
З початку війни обміняли з десяток поранених морпіхів, а в полон з Маріуполя їх потрапили тисячі, стверджує Яна Скородька, її наречений в тому числі.
Ну, а потім ті п'ять чоловік йшли туди в барак, там поміщення таке було.
От він уже в полоні 2,5 місяці, і я абсолютно не знаю нічого. Я не знаю, де він, я не знаю, як він, чи все з ним добре. Можливо, він був в Оленівці і також постраждав.
Болісне хвилювання і перше повідомлення під час боїв за Маріуполь, багаточисельні мітинги і звернення до світу про евакуацію військових з Азовсталі та покірне очікування коханого з полону. Здавалось, найгірше позаду, залишилось просто дочекатись найбажанішої зустрічі в житті. Проте все змінилось після вибухів в Оленівській в'язниці. Прийшлось знов боротися за життя рідної людини.
Після того, що сталося в Оленівці, Міжнародний комітет Червоного Хреста й досі там не був. Ця ситуація, яка сталася, нам доказала, що там ніхто нічого не контролює. Тому що якби б контролювалося, я думаю, не було б цього теракту в Оленівці.
Рідні полонених морпіхів об'єдналися, створили громадську організацію і написали петицію про вивезення полонених піхотинців в третю країну світу.
Яких вони зрозуміли. У нас немає тепер цієї впевненості. Ми не можемо спокійно спати, поки ми будемо знати, що вони там знаходяться без контролю. І ми розуміємо, що зараз цією петицією ми будемо привертати максимально уваги для того, щоб втрутилися всі в цю ситуацію. Ну, 21 століття, вбивають людей.
Більш за все, Яна мріє обійняти свого коханого і разом з іншими родинами закликає всіх небайдужих українців підписати петицію та долучатись до мирних акцій, щоб за допомогою тиску світової спільноти на РФ визволити з полону всіх українських захисників.
Його мамі боять якісь дані, якісь списки.
Тетяна Писарєва, Данило Євменчук, спеціальний репортаж ТВ7.
Міжнародний комітет Червоного Хреста має.